Всім привіт! Хапай авто на зв'язку. Сьогодні маємо дуже крутезний варіант B M W п'ятірки еф десять в ідеальному стані. Це офіційний автомобіль, це двигун три нуль дизель. Автомобіль повністю без жодних пошкоджень, весь в плівці перед, на ось таких гарних зимових колесах. По комплектації це, напевно, сам топ. Безключовий доступ на всіх дверях. Дотяжечки дверей. Все працює. Позовні вона виглядає практично ідеально, як на свій вік. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Багажничок все чистенько, електропривід багажничка. Все, можна сказати, ідеально. З цієї сторони зауважень жодних немає. Взаді на дверях присутні шторочки. Також панель управління кліматом позаду та підігрів задніх сидінь. Гарний люк. Салон повністю в ідеальному стані. Також дотяжечка працює. Попереду маємо ось такі повні сидіння ламані з підтримкою колін та з електроприводом. Також все в ідеальному стані. Чорний рояльний лак виглядає дуже ідеально. Пам'ять сидінь, до речі, і водія, і пасажира. Також присутня, е, датчик сліпих зон. Ось так з цієї сторони. Оптика B M W Adaptive L E D, омивач фар, передні парктроники. Також присутня проекція. Всі вікна в оригіналі. До речі, в автомобіля оригінальний пробіг сто сорок п'ять тисяч. Електропривід руля та підігрів. Тут маємо всі можливі асистенти, які при-, можливо, були присутні. Е, слідкування за смугами, дистронік, повністю все. Розпізнавання знаків. Така гарна лед приборочка. Мультикермо в ідеальному стані. Круїз-контроль. Тут маємо підігрів сидінь, вентиляція сидінь, велика мультимедія. Лак повністю не пошкоджений. Ну, автомобіль дійсно вартий уваги. Особливо для поціновувачів B M W. сто сорок п'ять тисяч рідного пробігу, вся сервісна історія на B M W сервісі, проекція працює. Ну, все дуже крутезно. Двигун працює як швейцарський годинник.
Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!